Я вже не перший раз вас знайомлю з українським брендом натуральної косметики Hillary. Цього разу я собі замовила натуральну арганну олійку для масажу обличчя, декольте та тіла. Олійка була разом з дерев'яним шкребком, що дуже зручно робити масаж обличчя. Скажу вам маленький мій секретик. Я дуже давно кожного ранку роблю масаж обличчя шкребком, щоб забрати опухлість, бо я зранку дуже набрякаю, у мене застій води і мені потрібно його прибрати. Були гарні риси обличчя, щоб було видно скули, щоб розгладити зморшки, які в мене вже починають появлятись. Я завжди беру олійку, щоб м'яко шкребок повзав по обличчю і робив м'які, приємні рухи масажні. Тому від чистого серця я вам рекомендую взяти олійку і шкребок. Ну і виробник каже, що олійку можна не лише використовувати для лиця, для масажу, а й для волосся. Треба буде спробувати. Ну і, звичайно, як же ж без подарунків для вас. Вказуйте мій промокод viktoria.lisovaa і отримайте безкоштовно сезонний скраб в подарунок.